Достойно есть всякого истину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную, пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Хвалите, человецы и скоти, хвалите птицы небесные и рыбы морские, хвалите солнце и луна, хвалите все ангелы и архангелы. Всякое дыхание да хвалит Господа, хвалит да Его пречистую Богородицу. Сьогодні, сьогоднішній день вся православна церква від сходу до заходу сьогодні, в сьогоднішній день святкує, особливо святкує цей день і величає Пречисту Богородицю, Матір Господа нашого Ісуса Христа. Сьогоднішній день, сьогоднішнє свято іменується похвалою Пречистої Богородиці. Ще по-іншому, в простонароді, цей день, сьогоднішня субота, п'ята субота Великого посту, вона іменується Акафісною по тій причині, що вчора на вечірньому богослужінні співався гімн, читалися молитви, які іменуються Акафістом. Але мало хто знає, що цей Акафіст Взбраній воєводі, який вчора лунав, який читав владики, наші священники, що цей Акафіст один із самих перших, який був написаний в сьомому столітті.
Святый великомучениче Георгий Победоносче, моли Бога о нас.
І причина написання гімну з хвали, похвали Божої Матері, вона має історичну, історичні події. В шістсот шістдесят шостому році на Константинополь, на древніх греків напали перси і авари.
Преподобнии отцы наши Иове, Амфилохий и все святии, молите Бога о нас.
І становище Константинополя греків було досить складне, тому що імператор Іраклій з величезним військом пішов воювати на кордони своєї держави.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
І перси, прознавши про це і разом заручившись підмогою аварів, вони спорядили величезний флот і своїми човнами прийшли під стіни Константинополя.
Спаси от бед, рабы Твоя, Богородице, яко вси побози к Тебе прибегаем, яко верующим истине предстательство.
Греки розуміли, що їх минує, їх буде, буде поразка. Вони не надіялись на величезні мури свого міста. Вони не надіялись на мужність ту невеличку армії гарнізону, який був в фортеці Константинополя. Вони не надіялися на міцність зброї. І вже не перше, не вперше вони знову, всі, всі жителі Константинополя звернулися за допомогою, за, за поміччю до Матері Божої.
Патріарх Сергій разом з своїм клір, кліром і зі всіми, хто переживав, а переживали всі, тому що розуміли, що вони будуть страчені, вони будуть вбиті і в іншому, або будуть забрані в полон.
Паки и паки миром Господу помолимся.
Була організована була, була процесія хресною ходою, яка йшла, йшла по стінам мура міста. І коли хресна хода зійшла з тіні з мурів, вона зайшла в гавань, в порт міста, і патріарх, підійшовши до води моря, опустив <coughs> одну із самих найбільших святинь міста, він опустив ризи Матері Божої, край ризи, читаючи і просячи допомоги у Матері Божої. І сталося чудо. До цього часу спокійне і лагідне море, раптово воно як скипіло. Воно почали підніматися величезні хвилі, одна більше за, за іншу. І ще пару хвилин і розразилася сильна буря, яка лютувала майже цілу, цілу добу. І все, весь флот недругів були, був знищений. Цілу ніч вдяч, вдячні жителі Константинополя молилися і благословляли Матір Божу. І на Духовному соборі було прийнято рішення, рішення, що в цей день, в, п'ят, в п'яту суботу Великого посту, кожен рік <coughs> святкувати і величати, величати Матір Божу. І талановита людина, архідіакон Великої Константинопольської церкви Григорій Пасікійський, який написав історію Візантії не просто в прозі, а ще й в віршах написав. Він, йому було поручено написати гімн, написати гімн, а саме Акафіст, похвалу Божій Матері, який знаємо ми і читаємо, у кожному молитвослові можемо знайти. І мало хто знає, що це єдиний акафіст, який признаний церквою канонічний. І саме цей акафіст послужив причиною, став зірцем, по його зразку було написано все безліч, безліч, безліч всіх різних акафістів, які восхваляють і Господа, і Святу Троїцю, і Святий Крест Животворящий, і всіх святих, яких ми знаємо, і ангелів, і архангелів. Саме цей акафіст став початковим, всім цей гімн став початковим для написання всіх решти гімнів. Ми величаємо сьогодні Матір Божу. Вся православна церква хвалить і похваляє владичицю. Нема такої людини, нема такого народу прохристиянського, який би не звертався до допомоги, до, до, за допомогою Матері Божої. І сьогодні в нашій лаврі Не просто ми приєднуємося до Вселенської церкви, не просто ми, ми величаємо Матір Божу, тому що в нашій Святій Лаврі уже пізніше, в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, сталося надзвичайне чудо. Якщо там природа допомагала жителям Константинополя, мешканцям Візантії, і тут стихія море стала на захист, на захист, то в нас сталося в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році надзвичайне чудо. Так як як древній Константинополь був спасений, так і наша лавра була, була спасена в цей той рік від турок і татарів. П'ятдесятитисячне військо паши Кара Мустафи і, і кримських татарів прийшло під стіни нашого, нашої, нашого монастиря, нашої Святої Лаври. Війська розташувалися рядами і вже чекали тільки наказу, щоб йти, йти, вбивати невірних, грабувати, а все, що не можна забрати з собою, знищити і спалити. І коли вже війська турків і татарів стояли і чекали наказу, раптово відчинилися двері церкви Успіння Божої, Матері Божої. І звідти вийшли воїни Христові, вийшли наші монахи, які жили в той час. І в них, в їхніх руках не було списів, у них не було мечей, не було щитів. Вони тримали в своїх руках хрести, святу ікону Божої Матері Почаївську і хоругві. В їхніх устах лунала молитва і прохання до Матері Божої. І сталося надзвичайне чудо. Сама Матір Божа явилася на, на небі із, із царством, із небесним воїнством, з ангелами, архангелами, які тримали в своїх руках вогняні списи і мечі. Турки з татарами почали, татарами почали метушуватися. Вони почали стріляти в небо, в Матір Божу, в ангелів. Вони випускали кулі із своїх мушкетів і аркебузів. Вони, турки, стріляли із, із луків, направляючи свої стріли проти небесного воїнства. Але кожна куля і кожна стріла поверталася і вбивала той, хто стріляв. І ще пару хвилин, і вони, і військо недруга збожевіліло. Вони почали воювати один з одним, вони почали вражати один одного. І не пройшло ще години, як і п'ятдесятитисячне військо саме себе знищило і вбило. А ті, які зрозуміли, що їх, їхній намір – це є божевілля, вони впали на коліна, простягали свої руки і просили у Матері Божої милості і порятунку. І Матір Божа залишила їх живими. І багато в той час, в ту хвилину, зрозуміли, що яка істинна віра.
Хто істинний Бог, хто Матір Божа, вони прийняли християнство. І багато із бусурманів, які прийшли сюди, деякі з них залишилися навіть на послушання і померли тут, вже в святій нашій Почаївській лаврі. Тисячі і тисячі чудес в різні, в різні роки, в різних народів, в різних людей. Вони отримали допомогу від Матері Божої. Це свідчить, свідчать ті записи, ті свідчення, які величезні чудеса і в греків, і у нас, і в болгарів, і в латинян. І вони не тільки відбувалися тоді, і вони відбуваються і зараз. І ми в сьогоднішній день прославляємо Матір Божу, та, яка швидка на допомогу, тому що нема іншої під цим сонцем, яка би так швидко, так би сильно нас любила, як, свої, як любить нас, як своїх дітей. Вона за кожного із нас плаче. Як бачили святі отці, що вже в сьогоднішні дні Матір Божа вже і немає сліз від тих гріхів, які ми робимо. Але все одно вона молиться і просить у свого Сина і Господа нашого Ісуса Христа, даби Господь нас рятував, милував, не дивлячись на всі ті гріхи, що ми робимо перед Ним, не дивлячись на ті, те все те, що ми порушуємо перед Ним. І тому в сьогоднішній день, і святі слово, я просто хочу закінчити словами Архангела Гавриїла, тою молитвою, яку він приніс і дарував нам цим людям. І щоб ми прославляли Матір Його цими словами. Тому що якщо ми будемо шанувати Матір Господа нашого, ми будемо мати надію. І ми будемо мати захисницю, рятівницю, яка в останній час буде молитися і просити за нас перед своїм Сином, щоб Господь, Господь її Син і наш Бог, даби помилував і в нас прийняв до себе Царство Небесне. Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Аминь.
І Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми прославляємо честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим.
Починаючи від народження Божої Матері і закінчуючи її успінням, Цариця Небесна служила Богу і разом со Спасителем сослужила спасіння рода человеческого. І як Господь сказав своїм учням і своїм послідовникам, що я з вами буду до скончання века, так подражає Матір Божия своєму Господу, і вона ніколи не залишає род людський, православний, християнський. Але в, в житті християнському є події, які особливо показують, чому Матір Божа захищає нас. От похвала Божої Матері, пам'ять і святкуємо ми сьогодні. Поводом було то, що Цариця Небесна ще в Візантійській імперії і в шостому столітті, і в дев'ятому захистила люд тодішньої, тодішнього Константинополя від нашествія варварів, які посягали на імперію християнську, але не було сил фізичних противостояти. І тоді Матір Божія втрутилася своїм заступничеством і надала свою помощь. І Акафіст Божої Матері взбранної воєводі побідітельная, починається тропар, він також був складений по поводу цих всіх подій, коли Матір Божа захищала християн. І ми на цій святій горі знаємо також подію, яка відбулася також в шістнадцятому столітті, і коли насельники, святі монахи цієї гори не знали, як захищатися від татар. Але коли вони заспівали взбранної воєводі, то сама Цариця Небесна я з'явилася із преподобним Іовом і захистила братію.
І оце свято говорить про те, що було воно установлено по поводу того, що коли не було зусиль фізичних протистояти ворогу, то Матір Божа допомагала. Це урок для всіх нас, що коли в нас нема, ми живемо в такий складний час, і держава страждає, і християнство страждає від того, православ'я, від того, що вороги церкви нападають. І нам, звичайно, повод і урок, на кого нам надіятися? На Бога і Царицю Небесною. Вона нас захистить, тому що в нас інших сил і можливостей немає. І тоді сам Господь і Матір Божа втручаються і допомагають. І, звичайно, ми повинні особливо і часто молитися Господу в цей час і Матері Божій, щоб від них прийшла нам допомога. Але ми знаємо випадки і життя християн, життя православ'я, що молитви не були почуті. І, звичайно, цьому самим яскравим прикладом являються життя православної церкви в перші три століття, коли триста років гнали церкву Христову. Хіба християни тоді не молилися, щоб Господь і Матір Божа захистили їх і збавили от тих поборників православ'я? Але Господь не то допомагав. Тепер ми знаємо вже із погляду двадцять першого століття, чому це було? Тому що Господь закаляв своїх вірних, щоб християнство і православ'я було такої закалки, щоб воно пронесло віру Христову через багато століть. І віра тодішніх християн, звичайно, і уповання вони тільки крепли, що свідчить нам і історія, і, до, і свідчить те, що ми дожили до двадцять першого століття і маємо православ'я, в якому знаходимося. І тоді тому ми повинні розуміти, що є моменти, є такі події в житті Церкви Христової, де Господь все бачить і знає, але по йому відомим причинам не виконує просьби, з якою ми звертаємося до Бога. Ми це, про це повинні пам'ятати.
І великий святий преподобний Симеон, новий богослов, ще в одинадцятому столітті, коли надавав настанови християнам, він говорив, що просьба до Бога по різних причинах може бути різною, і вона чи почує, чи Господь, чи виконає це, якщо все відповідає волі Божій і тому промислу, який Господь проявляє в цьому світі. Преподобний говорить, що якщо ми молимося за чоловіка, який не знає Христа, це одна молитва. І ми молимося, щоб Господь навів, скажімо, наших чи дітей, чи когось іншого. І це, ця молитва не може бути, каже преподобний, за спасіння. Тому що такій людині спасіння не прийде, бо вона ще не знає Христа. Треба молитися, молитва була повинна направлена на те, щоб людина познала Христа. Далі преподобний каже, якщо прийняла людина хрещення, треба молитися, щоб укріпилася та людина в православ'ї, щоб познала ту віру і носила все життя в своєму серці. Це теж різна молитва. Коли християнин утверждається крепко в вірі, то молитва повинна до Бога звучати таким чином, щоб ніяка ворожа сила, вона не здолала цієї віри. І каже преподобний Симеон, молитва за совершенних теж інша. Тому що вона направлена, щоб ті дарування, які Бог дає людині Святого Духа, щоб не воз-, не возгордився той подвижник чи християнин, і щоб він, як драгоцінному дар, зберігав в своїй душі той, цей дар. І каже преподобний Симеон, ми повинні поступати розумно і, розум, і знати, що наше звернення до Бога, вони завжди, Бог їх чує, чує їх Цариця Небесна. Але ми Повинні, як святі отці наставляють, завжди казати, якщо є на те Твоя Боже свята воля. Тому що ми не знаємо, не можемо проникнути в судьбі до кінця. Такий велич, великий подвижник, як преподобний Антоній Великий, він одного разу задався питанням, чому одні народилися і в дитинстві помирають, інші помирають в старості. Чому на землі живуть одні багато, а другі бідно? Чому людина одна проживає в здоров'ї все життя, а інша хворіє все життя? Голос був від Бога Антонію. Антоній, вникай в своє спасіння, тому що не безвредно проникати в судьби Божі. Тобто ми всі обмежені, ми всі обмежені в своєму розумінні того промисла Божий і не можемо осягнути Бога і Його дії в цьому світі. Але ми знаємо, напевно, одне, що Христос Бог прийшов спасти нас, і ми все життя повинні використати той дар, який Господь приніс в цей світ. І за нас це буде спрошено, як ми використали той дар, який Бог нам кожній людині дарував. Про це свідчить святе Євангеліє. І, звичайно, на цьому шляху перша помощниця в нас Матір Божія. Тому, дорогі брати і сестри, усердно будемо молитися Цариці Небесній, щоб вона захистила нас. Особливо, щоб захистила святі обителі, тому що це взірець спасіння і це оплот православ'я. І ворог особливо б'є в ті місця, де по-особливому славиться Бог, Цариця Небесна і святі. Тому, возносячи молитву про святи, про своє спасіння, не забудемо пом'янати і обителі наші святі монастирі, як, до яких ми стикаємося як до джерела живої благодатної води, щоб вони стояли, і ми біля обителі спасалися Достойно провели християнство тут і досягнули Царства Небесного. Амінь.